Всім привіт! Кінець липня, початок серпня. Багато бджолярів впевнені, що після соняшника немає зовсім ніякого медозбору. Але це не так. Я б навіть, навіть напевно назову це відео, чи є медозбор після соняха. Я вважаю, що є медозбор після соняха, і ця рослина, вона інвазивна, вона е, захоплює подібно пожежі вологі землі, але це, ця рослина навіть дасть фору ваточнику по медопродуктивності. Вона невідома, тому що агрохолдинги не, не б'ють на сполох із-за цієї рослини, оскільки вона не є бур'яном полів, вона є бур'яном вологих місць. Заплав, боліт з заплавних луків. Це розрив трава залозиста. І квітує вона після соняху. І нектаропродуктивність у неї, це важко повірити, але нектаропродуктивність цієї трави вісімсот кілограмів з гектару. Зараз ми підійдемо до неї ближче. Розрив трава залозиста. Вона з'явилась фактично одномоментно в дуже багатьох місцях нашого району і розповсюджується дуже швидко. Але ось ця ось агломерація — це найбільше із поки що мені відомих. Я нікого ні до чого не закликаю, я просто розповідаю про нові та старі рослини нашої природи. А ця розрив трава залозиста, вона дуже схожа на нашу, на нашу вітчизняну рослину розрив траву звичайну, яка росте у нас на болотах і має квіти жовтого кольору, вона набагато-набагато менше і майже не медує. Зараз підійдемо ближче. Я не знаю, чи камера знімає, але, <laughs> але тут гул стоїть, куди там тому соняху. До речі, і по висоті розрив трава залозиста. Зараз я до неї підійду. Це щось, це щось казкове. А це вона. А це вона, ці палки як бамбук, тільки це не бамбук. Це розрив трава залозиста. Страшна посуха, пекло, плюс сорок. Ви подивіться, що тут відбувається на цій траві. Тут навіть язика не працюють.
Так, оце така висота. Я не знаю, отак, о! Оце висота розрив трави залозистої. Що сама квітка надзвичайно незвичайна <laughs> і красива. Надзвичайно незвичайна. Схожа на капелюшок маленького гнома. І ці квіти, вони будуть квітувати до морозів. А тут бджола буде гудіти до тих пір, поки перші серйозні заморозки не поб'ють ці рослини. А якщо ночі теплі, а земля волога, то ось ці ось капелюшки, вони заглиблені, повністю наповнені нектаром. Одна бджола, щоб набрати повний зобик нектару, повинна опрацювати до двох сотень квітів гречки. А якщо розрив трава залозиста повна нектару, то одна бджола не може увібрати в зобік той нектар, який міститься в одній квітці розрив трави залозистої. Ось так. Зараз плюс сорок і ще продовжує доквітати сонях. Тож, тож бджоли тут, можна сказати, не дуже багато, хоча воно і гудить більше, ніж на соняху. Ближче до кінця серпня картина зміниться. Цінність, цінність і шкідливість розрив трави залозистої в тому, що вона дуже легко розмножується і поширюється. Вона надзвичайно легко насівається насінням, яке розлітається при найменшому дотику до спілих стрючків цієї рослини, тому вона і зветься розрив травою. При дотику до спілого стручка цієї рослини він розривається, а насіння розлітається на декілька метрів. Мало того, що вона насівається дуже добре насіння, навіть якщо накопати в цьому місці землі і висипати десь її, або використати для розсади помідорів, огірків і висадити десь на вологому городі, то після такої розсади на городі почне рости розрив трава залозиста. Рослина зимує В якості коріння і насіння після перших заморозків відмирає. Але з другої половини літа вона при нормальних умовах нарощує ну, чотири метри. чотири метри висоти і надзвичайної краси зарості. Я не буду розказувати, що вона тут дуже, дуже корисна для нашої природи, але зарості, поки їх небагато і до них не звикли, зарості надзвичайної казкової краси. Бджола, яка працює на рослинах, зі мною згодна на всі сто відсотків. Бджола, до речі, повністю занурюється в квітку, набирає нектар і відлітає вже повним зобиком. Бджола не, бджолі не потрібно пригати по суцвіттям, винюхувати краплини ті соті долі міліграму нектара. Якщо ніч була тепла, бджола залазить у рослину, набирає зобик і улітає, а в рослині залишається іще нектар. Оце про це при тих умовах, якщо рослини дійсно велика кількість. Поки, поки кількість розрив трави залозистої не досягла тієї кількості, щоб так відбувалося в нашій природі. Але судячи по, по, по швидкістю <laughs> розмноження розрив трави залозистої, такі роки вже незабаром будуть. Ну і ось так вона виглядає, якщо зараз ті зайти. Звісно, можливо, з екологічної точки зору і краще, щоб ця, ця рослина не з'явилась в наших лісах, болотах, заплавах. Але якщо вона вже з'явилась, то треба хоча б знати її плюси, а не тільки мінуси. Бджола працює в казкових черевичках чи то капелюшках. Ну і звісно, вона витісняє в першу чергу крапиву дводомну. А от екологіч, екологічна ніша цієї розрив трави залозистої – це крапива дводомна. Я не буду сперечатися, але, як на мій погляд, бджоляра, який зацікавлений в темі, то ніж зараз ті, цієї крапиви дводомної, які, яка вже тут знищена розрив травою залозистою, так краще ось такі квітучі, пахучі, солодкі велетні. Так що медозбір після соняху, як і життя після смерті, воно існує.
А що ви думаєте на рахунок ось таких інвазивних велетнів? Це плюс чи великий мінус, що вони розмножуються в нашій природі? А можливо, як на мою думку, чесно кажучи, це і не плюс, і не мінус. Це закономірність розвитку нашої природи. Дякую всім за увагу та терпіння.